Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Five Nights at Freddy's. Будемо працювати охоронцем у піцерії. Так, ну що, хто не бачив минулої серії, як я грав, у кінці відео я вам залишу посилання, натискайте, було дуже, дуже страшно, але дуже цікаво. Так, ну що, бачите, на жаль, поки що першу ніч, другу пройшов, третю ніяк не виходить. Хто знає, як її пройти, пишіть у коментарі, усе читаю. Дуже, дуже хочу пройти далі. Так, ну що, натискаємо Continue. Так, бачите, Фредді, Чіка Бонні, Чіка Бомбоні є. Це дзвонить минулий охоронець, котрий до мене ось тут працював. Він мені дзвонить. Дзвонить,
Hello, hello.
розповідає та питає, як у мене справи.
Hey, you're doing great. Most people don't last this long.
Бачите, немає Фоксі.
I mean, they usually move on to other things by now. I'm not implying that they died. That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time.
Хтось вмикнув вже музику.
Things start getting real tonight. Hey, listen, I had an idea.
Все, Чіки немає.
If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
Ось Чіка ходить, бачите? Так, а де Фоксі?
You know, go limp. Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead.
До речі, прикольно було, я ось тут грав, бачите,
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
у якої серії West Hall, ось тут вмикаю камеру, ось тут біжить Фоксі.
I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Okay, I'll leave you to it.
Я так злякався, що не встиг навіть зачинити двері.
See you on the flip side.
Так, Kitchen, бачите, камера не працює. Так, Фредді Бонні є. Фоксі немає досі. Досі немає Фоксі. Де він ходить? А це хто? Так, це Чіка. Фоксі немає.
А де Фоксі? Хто проходив третю ніч, напишіть мені, будь ласка, у коментарі. От, ось де це Фоксі зараз? Бачите, Фредді і Бонні є. Опа, Чіки немає. О, Фоксі, привіт! Фу, нарешті. О, Чіка. Бачите, вона так. Щось, мені здається, що вона як до стоматолога прийшла. Полікувати свої зубки. Так, ви мені писали в коментарях, дякую, що треба от за Фоксі дивитися та за Чікою. Дуже смішно. Так, Фоксі поки що є. О, чуєте? Це kitchen. Це на кухні посудом дзеленчить Чіка. Так, Фоксі поки що є. А чому камера не працює на кухні? Скажіть мені, будь ласка, мені цікаво дуже. Мені здається, що повинна зараз Чіка прийти. Так чи ні? Так, це один мені казали за Фоксі натискати, дивитися. Там, де піратська бухта, щось таке.
Чіки нема. Що? Оце, мені здається, Чіка там стоїть. Бачили? Фоксі поки що є. Дотепно. Все, Фоксі впав, бачили? Відпочиває, лежить. Все, Фоксі немає. А, су! Ви бачили, я встиг побачити, що Фоксі немає. Так, все, продовжити далі. Все, Фредді, Чіка, Бонні є. Фоксі немає, нічого не працює. Вже Чіка, бачили, побігла. А де Фоксі гуляє? Хто знав? Немає, бачите? Фредді, Бонні є. О, Чіка, привіт. Так, Чіка є. Фоксі немає.
Немає Фоксі, бачите? Ви чули тільки що? Фоксі немає. О, Чіка, я знайшов Чіку. Я можу ось так зробити, але, бачите, дуже швидко енергія буде закінчувати. Закінчуватися енергія, бачите? О, Фоксі є, прикол. Так, Фредді Бонні є. Фоксі є. Так, шукаємо Чіку. Чіки немає. Або там, де камера не працює, вона є. А, все, вона на кухні. Чуєте? Мені писали підписники у коментарях, що коли дзеленчить посуд, це Чіка на кухні там щось робить. Так, Фоксі поки що є. О, Чіка, привіт. Фу. Як гадаєте, пощастить цього разу третю ніч повністю дожити до ранку пройти чи ні? Так, Чіка поки що є. Бачите, оця камера. Фоксі є. Капець, не працюють там, де стоять Фредді та Бонні. Оце вже не дуже мені подобається, якщо чесно. Все, Чіки немає. Тільки що тут була, бачили? Так, Фоксі поки що є.
О, це Бонні ходить, бачили? А де Фоксі? Оце, бачите, хтось у коридорі. Це що, Фредді? Так, Чіка. Третя ночі. 46% заряду електроенергії. Фоксі є. У коридорі вже нікого немає, бачили? <laughs> Четверта ночі. Oh my God! Oh my God, Бонні! Бонні, будь ласка, йди десь погуляй. Oh my God, ви бачили, що це було тільки що? Oh my God, Чіка! Капець, я зачинив усі двері вже. Капець, бачите, там Бонні стоїть. Так, все, Чіка пішла, дякую тобі. І Бонні пішов. Фу. Обісратися можна. А що це тільки що було таке? Одночасно прийшли, бачили? Все, Фоксі немає. О, ні! Ні, як? Бачили, я побачив по коридору, як біжить Фоксі, але замешкався Капець, хотів натиснути, щоб закрити камери та натиснути зачинити двері ліворуч, не встиг, на жаль. Фу, ну що, отак сьогодні спробували пройти третю ніч. Не вийшло. Так, ну що, будемо пробувати вже наступної серії. Я вам у кінці відео залишаю посилання на минулі серії, дивіться. Що, тоді, якщо вам сподобалось, вподобайка, натискайте поділитися з друзями, натискайте підписатися на канал, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Залишаю ось тут FNAF, ось тут FNAF, сюди підписатися на канал, то ось тут FNAF. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.